У неї дуже хороше керування.
У нее очень хорошее управление. Вот она сейчас в окоп раз легла.
Ось вона зараз в окоп. Раз, лягла. І при тому, що вона низька, вона все одно досить прохідна.
И при всей том, что она низкая, она достаточно проходимая все равно.
Ця дуже зручна конструкція може врятувати не одне життя на фронті, адже здатна перевозити до ста двадцяти кілограмів. Переселенець зі Слов'янська Дмитро Мамонов створив електроноші для зручнішого транспортування поранених.
Моя формула була така: цей засіб має проїхати там, де пройдуть четверо солдатів з ношами.
Формула моя была следующая, что это средство должно проехать там, где пройдут четыре солдата с носилками.
Економіст за освітою Дмитро Мамонов усе життя присвятив винаходам та техніці. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році у рідному Слов'янську чоловік створив власний бізнес.
Я запустил производство на своем подворье, производство пеллетных, автоматических пеллетных горелок.
Я запустив на своєму подвір'ї виробництво автоматичних пелетних пальників. Це пальники для спалювання твердого гранульованого палива.
Это горелки для сжигания твердого гранулированного топлива.
Поступово розкрутилися, зміг збудувати невеликий цех, найняти працівників.
И постепенно мы, ну, как это говорят, раскрутились.
Випускали свою лінійку пелетних пальників, які сам розробляв.
Пізніше разом із сином захопився створенням атракціонів у вигляді танків.
Делали модель Т тридцать четыре, «Тигр» и танк «Оплот».
Робили модель Т тридцять чотири, «Тигр» та танкоплот, український флагман. Пізніше я зацікавився тим, щоб створювати для дуже малої аудиторії, категорії дітей, катальні атракціони.
Позже я заинтересовался тем, делать, чтобы для сверхмалой аудитории, категории детей, катальные аттракционы еще мы сделали несколько танков маленьких электрических.
Крім того, ми зробили кілька танків маленьких, електричних. Ті танки були на двигунах внутрішнього згоряння з гідравлічним приводом.
А те танки были на двигателях внутреннего сгорания.
Бізнес розширювався, Дмитро конструював нові винаходи, допоки Росія не почала повномасштабний наступ і звела всі його плани на нівець.
Бізнес, звісно, припинився.
Бизнес, естественно, прекратился.
Ми з дитиною якраз закінчили випробовування останнього танку «Оплот», проїхалися подвір'ям з прапором України, запакували все та чекали, як розвиватимуться події.
Последний танк «Оплот» мы с ребенком как раз закончили испытания, проехались перед двором с флагом Украины туда-сюда.
Проте згодом довелося рятуватися від обстрілів. Родина Мамонових з двома дітьми евакуювалися до Житомира. Тут і почали все з нуля. Донька та син Дмитра пішли до школи, відвідують спортивні гуртки, вже беруть участь у змаганнях і посідають призові місця. Він сам повернувся до конструювання. Спочатку працевлаштувався на одне з житомирських підприємств. Там розробив гусеничне шасі для різноманітних військових потреб.
Буквально у червні ми зробили перші шасі, потім одразу друге, колісне шасі.
Буквально уже в июне мы сделали первое шасси, потом сразу второе колесное шасси.
Про успіх я можу судити з того, що у грудні двадцять другого року Міністерство оборони купило один зразок і зараз замовило ще чотири.
А о том, что это успешно было, я могу судить о том, что в декабре двадцать второго года,
Згодом Дмитро вирішив працювати на себе. Тоді і прийшла ідея створити електроноші для евакуації поранених.
ну, изначально я ставил себе, естественно, амбициозную цель, что это будет средство, которое будет вытаскивать из-под огня, условно, вытаскивать из-под огня раненого, там, где человек не может быть применимо.
Спочатку я ставив собі амбітну мету, що це буде засіб, який витягуватиме з-під вогню пораненого. Але пізніше, коли я познайомився для консультації з бойовим медиком Данилом з Житомира, він мені пояснив, що там насправді відбувається, і я зрозумів, основне завдання – це транспортування постраждалого з місця поранення.
Но позже, когда я познакомился уже для консультации с медиком боевым, с Данилой из Житомира,
На виготовлення першого прототипу Дмитру знадобилось декілька місяців. Все робив за власні кошти. Спочатку винахідник створив три де-проєкт, отримав деталі від київської компанії, а вже потім самостійно займався токарними та зварювальними роботами. Механізм вдосконалив і разом з військовими провів випробування на полігоні.
Боєць вагою сто двадцять сім кілограмів переносить сто сорок кілограмів.
Зазвичай для евакуації пораненого потрібно чотири людини, а з електроношами це під силу і одному. Медичне евакуаційне шасі компактно складається, керується пультом управління, може зберігатися в польових умовах. А у випадку несправності винахід не вимагає спеціального обслуговування.
Акумулятор повинен бути вологозахищений та знімний.
Аккумулятор должен быть категорически влагозащищенным и съемным.
Блок, де знаходяться плати керування двигунами, повинен бути також легкозйомний для того, щоб у разі поломки просто відбулася заміна вузлів.
Блок, где находятся платы управления двигателями, должен быть тоже влагозащищенным и съемным.
Зняли блок плат з проводами, відстебнули від двигуна, поставили нові, пристебнули.
Легкосъемным для того, чтобы в случае поломки просто происходила замена узлов.
Останній виріб Юрій вже відправив українським захисникам в Бахмут. А зараз чоловік шукає інвестора, який міг би фінансувати його проєкт, і продовжує будувати життя родини на новому місці.